Усім привіт, хто на нашому каналі. Погляньте, яка гарна веселка на небі. Красота.
Пропаганда. Потерянные посвящаются сами
Сьогодні падав дощик, теплий. На дворі гарно.
Но
Так. Ми назбирали квітів, зробили такий букет гарний. Ось який у нас букет з наших квіточок, які ми самі виростили. Тут є соняхи, жоржини, гладіолуси. Ось така красота. Веселка. Наші яблуня достигають, яблучка. Вже смачні такі, налилися соком. Така красотка наша яблуня. Ось. Барбосик, ти сторожуй хату, добре? Сторожуй, трошки посидь. Буде дощ, будеш в хаті. Так, наша Сажуня. Наша Сажуня. Всім привіт. Так, Сажуня? Каже, всім привіт. Тут ми підготували собі сітку для сушіння яблучок, але дощі кожен день почалися, і ми вже не сушимо нічого. Так, Сашка? Сашка, Сажуся? Сажуся? Мурзілочка, Мурзілочка, красуня наша. Ось як у нас тут красиво все розквітло. Соняхи розквітли. Вже трошки похилилися. Вітер їх похилив. Жоржинки. Кажу вам, як виглядає з цієї сторони наша хата. Тут у нас як наче живий пліт вийшов. Ми вже засадили тут все гарно. Ось як вийшло все. Ось так у нас тут все зелено-зелено. Куди наша морзілочка йде? Трохи болота після дощу. Так, тут у нас гарбузик виріс при дорозі. При дорозі в квітах. Ось який красень гарбузик. Вишенька.
Сажуня, ти куди йдеш? Ой, не лягай в болото, не лягай, ласточка, не лягай. Ти за моє золото, щось ти в болото лягло. Тікай звідси. Тікай, тікай, тут болото, йди. Куди ж ти лягла? Барся, що ти тут лягати будеш? Ти що? Ось який тут плотик у нас получився. Ось тут у нас вздовж річки також соняхи. Вже осінні квіти ось ці квітнуть. Це тут вони які красиві. Тут соняхи лягли і гарбузик маленький. Це в нас полин. Полин. Він достигає, розлігся тут. І такі гарні квіти. Ось тут у нас як красиво. Цю яблуньку ми з лісу викопали, принесли. Ось така вона тут вже зародила. Гарбузик поліз на неї. Ось, а з цієї сторони також у нас вийшов такий плотик. Тут у нас кущі плодові, дерева посадили. Яблуньку також, вона вже одне яблучко в неї тут є. Ось це також лісова яблунька. Ми потім будемо, можна її нащепити ще. Тут гарбузики розрослися. Ось так. Ось так нагідки так порозросталися, що потрібно вже було почистити від них землю. Дуже-дуже полягали і не давали іншим рослинкам квітнути. Так, жоржинки наші. Сажуня, Сажуся, де ти йдеш, лапочка? Лапочка наша. Лапуся. Ой, Сажуся, лапуся. Сажуся, лапуся. Наша Сажуся. Тут у нас виноград піднявся вгору, гладіолуси наші. І огірки бідні, їх слимаки їдять і їдять. Ми їх тут травимо, ті слимаки. Нема спасу від них ніякого, тих слимаків. Так, тут у нас хто лежає? Хто тут у нас лежить такий красивий? Хто тут у нас? Наша чорнюшка. Та? Наша шоколадка. Красуня. Дуже ніжна та красуня наша. Така гарна кіця. Так? Мур-мур. Та, няв-няв. Все. Все, будемо закінчувати наше відео. Показали вам, яка в нас тут краса влітку і яка гарна веселка в нас. А веселка ще є? Ні, ще є. Ще є, супер. Супер веселка.
Бачиш, Барбосик, там веселка красива, давай лапу. Не молодець.